І так, лес 6. Imagine 3, Unit 2 Sон. Співаємо сьогодні пісню. Основна цінність be kind to animals. Будьте добрими до тварин. І на малюнку ми бачимо A Beach Mouse Florida. US. USA. Так, це у нас мишка, яка живе на пляжі у Флориді, США. So, task A. Listen, read, and write in your notebook. Ну що ж, відповідно, що цей вірш, цю пісню треба записати до свого зошита або пропущені слова. Давайте слухати з вами пісню і підставляти пропущені слова, а потім ми її прочитаємо повністю, розберемо слова цієї пісні. A mouse, we've got a mouse in our house. Where's the mouse now? It's in the dining room. Mouse in a house Now. It's in the garden, goodbye, mouse! Please find a new house, окей, okay. це so, отже, наша пісня починається з приспіву. Корис це приспів. Oh no, Oni oh, nee. I can see a mouse. Я бачу мишку. We've got a mouse in our house. У нас є мишка в будинку. Where's the mouse? Now Де зараз мишка? It's in the dining room Вона у столовій. Between the cupboards Між шафами. Catch it quick. Пейма її швидко. Where's the mouse now? Де зараз мишка? It's in the living room, Вона у вітальні. Behind the armchair. За кріслом. Catch it quick Лови її швидко. Where's the mouse now? Де зараз мишка? It's in the garden. Вона в садочку. Goodbye, mouse. До побачення, мишко. Please find a new house. Будь ласка, знайди новий будиночок. That's it. Дякую. Отже, дякую мисі, що вона пішла, так? Давайте ми зараз лисем послухаємо плюс і мінус цієї пісні. Співаємо. We've got a mouse in our house. A mouse in a house. Okay, good song. Досить гарна пісня, якщо її повторити декілька разів, то вийде заспівати і караоке версію, звичайно. Дуже багато корисних слів: between, behind. те, що ми вчили так, у цьому юніті. Повторення, повторили назви деяких кімнат. І так, put the events in order. розставимо події у правильному порядку. Write in your notebook. І так, спочатку у нас The Mouse is in the dining room. Є yes, спочатку мишка у нас у столовій кімнаті. Потім The Mouse is behind the young Chair. Потім вона за кріслом in the living room у вітальні. Ну і потім вже вона Finally. На сам кінець вона Де. In the garden, вона вже у садочку і попрощалася з господарями будиночку. Далі ми бачимо позначку, ось таку називається Self-Assessment 2. Самооцінювання 2. Давайте повторимо, що ми вивчили у цьому юніті. Окей, повторімо. Отже, Unit 2 at home, self-assessment 2. Look, look at the house plan and fill in the missing letters. Давайте ми з вами подивимося на план будинку і підставимо пропущені слова. І так, ми бачимо Window тут, віконечко, має бути. «Rug» – килимочок, «floor» – підлога. Так, був кейс, книж книжкова шафа. «armchair» – стілець, так, ну і двері, звичайно. «door». Супер. Згадали деякі слова, які ми вчили у першому, у другому Юніті. Вибачте. Слова, які стосуються теми «at home». Ну, а тепер listen and draw the lines. Послухаємо і намалюємо лінії. Отже, де, що знаходиться біля чого. Look at this room. I like this room. Let's add more things. Can you see the chair? The chair is next to the desk. Now you draw the lines. I'm ready. Put the mirror on the wall behind the bed. Yes. Now a teddy bear. Put the teddy between the yellow and purple boxes. Okay. Put the ball in front of the bookcase on the green rug. I like this ball. Now can you see an armchair? Put the armchair behind the bed, next to the desk. Okay, And where's the cat? Put the cat in front of the bed on the blue rug. Так, отже, the mirror is behind the bed. Mirror дзеркало за ліжком. So the ball is in front of the bed on the green rug. М'ячик у нас перед ліжком на зеленому килимку. The Teddy Bear is between Yellow and uh, Purple Boxes. Поставила його ось сюди, мабуть, тому що я більше не знаходжу, де тут Yellow and Purple boxes. А, на підлозі хіба що можна ще сюди його було поставити? Чи ця uh, у нас бокс Yellow? Мені здається, що вона light brown. Окей, okay, good. Далі. Uh, the cat on us, kittens, didn't us na on the green rug in front of the bed, зеленому килимку перед ліжком. Uh, This armchair is behind the bed next to the desk. Це крісло у нас за ліжком біля парти. Okay. No, that's it. Uh, and the ball is on the green rug. Yes, uh, in front of, uh, of the bed. І м'ячик у нас на зеленому килимку перед ліжком. Окей, okay, task C. Ask and answer about your room. Постав питання і дай відповідь про свою кімнату. I've got a bed in my room. У мене є ліжко в кімнаті. Is it big? Воно велике? No, it isn't a big bed Ні, не велике. But my desk is big. Але моя парта велика. And there's a big window behind the desk. І також є велике вікно за партою. Окей, поставте питання і дайте відповідь про свою кімнату. Тобто це завдання для говоріння. Групове завдання. Вправа D. Listening – знову аудіювання. Listen and write. Нам треба послухати и написати слова. And then match the words to the pictures, а потім поєднати слова з малюнками. One. S. H. I. P. 2 C. H. I. C K E N 3 S H E L L 4 B e a c h 5 s h o e s Окей, okay, поєднаємо зараз. So chicken курка, shell, musla, beach, пляж, shoes, черевики. Turn to the next task, остання стріночка. So at home self-assessment reading. Чудовий будиночок на дереві. Чудовий текст. So read and complete the sentences with one or two words. А нижче будуть речення. Прочитавши текст, ми маємо доповнити ці речення пропущеними словами. Окей, okay, let's read. Hi, I'm Lynn. Привіт, я Lynn. Look, погляньте. This is my tree house. Це мій будиночок на дереві. My brother and I play there. Ми з братиком там граємо. There is only one room. Там лише одна кимната. I've got an old armchair and my brother's got a yellow sofa. У мене старое кресло там, а у брата жёлтый диван. There is a big toy box behind the armchair. За креслом велика коробка с игрушками. Our toys are in the box. Наші іграшки у та у цьому. У цій коробці. There are my pictures on the wall. And a small window. На стіні мої картини, малюнки і маленьке віконечко. I can see birds from the window. Я бачу пташок з вікна. There is a balcony, too. Також там є балкончик. We can climb. To the roof. Ми можемо заповзати на дах. It's fun on the roof. На, на даху добре, весело. And you can see the whole town. І ви бачите ціле місто. Ну, трошки, можливо, опис не підходить під саме цей малюнок, так, але чудова ідея, і малюнок чудовий, так. So wonderful tree house, так, чудовий будиночок на дереві. Кірт. Прочитайте цей текст виразно і виконайте завдання до нього. The tree house is for Lynn and her Brother. Цей будиночок на дереві для Лін і її братика. Lynn has got. Лін має. Лін has got An old armchair. Лін має старе крісло. They've got a big toy box. Вони мають велику, велику. коробку з іграшками. Окей. Okay. They toys are in the box. Їх, їхні іграшки. their toys. У, у тій коробці. The pictures are. Так, де знаходяться Pictures? Малюнки? On the wall. The pictures are on the wall. На стіні малюнки. Так, they can climb to the roof. Yes, вони можуть залізати на дах and see the town і бачити своє місто. Чудовий малюнок. Просто фото надзвичайно красиве. І поставте відео на паузу. Ну, а потім можете самі себе оцінити I can write out words. Я можу писати слова, які стосуються, стосуються будинку, да? <кхем> назви кімнат або якихось речей. Замалюйте стільки зірочок, наскільки ви себе можете оцінити. Якщо все знаєте, то три зірочки. Якщо чогось не знаєте, то дві. I can put objects in the room. Я можу розставити об'єкти в кімнаті. Тобто, ви пам'ятаєте прийменники місця behind, between, які ми вчили. I can speak about my room. Я можу говорити про свою кімнату. I can write sh words. Я можу писати слова з бупосполученнями SH та CH, які мають один звук. And finally, I can read about a tree house. Я можу прочитати е, текст про будиночок на дереві. Good. That's all for today. Наразі це все. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступних уроках. У нас ще йде за підручником повторення узагальнення матеріалу. Goodbye, good luck, на все добре.